Записали. Тема коротка, записали. Теорема Фалеса. Записали тему уроку теорема Фалеса. Теорема Фалеса. В чому полягає теорема Фалеса? Якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній стороні рівні відрізки, то відтинають рівні відрізки і на іншій його стороні. Запишіть теорему, зараз я поясню, що це означає. Запишіть теорему, я зараз поясню, що це означає. Давайте з вами спробуємо тепер це побудувати і пояснити. Тепер спробуємо побудувати разом і пояснити, щоб вам було більш зрозуміло. Щоб вам було більш зрозуміло. І так, нижче під теоремою. Нижче під теоремою. Побудуйте кут будь-який. Ну, давайте ось таким чином зробимо. Давайте зробимо ось таким чином. Нехай буде зараз трошки більше, щоб можна було потім. Ось таким чином зробимо. І підпишемо кут, наприклад. Ну, нехай буде так само АОБ. Нехай буде так само підписаний АОБ. Тобто спробуємо зробити за допомогою побудови, спробуємо розібратися, щоб вам все стало зрозуміло за цією теоремою, а також за другою. А також за другою теоремою, яку ми з вами сьогодні будемо записувати. Зробили? Далі.
У нас за один урок сьогодні дві теми.
Не дві теми, дві теореми.
А, вибачте.
Що ж ти так лякаєшся? Не дві теми, дві теореми. Далі. Далі. Давайте спробуємо з вами також провести, ну, давайте три паралельні прямі. Три паралельні прямі. Один, далі, трошки далі ще одну. І трошки далі давайте ще одну. І трошки далі ще одну. І підписали ці прямі різними літерами. Нехай буде КЛ, далі МН, МН, і нехай буде СТ. І нехай буде СТ. Так. Побудували, підписали?
Да.
Далі. Тепер дивіться, записуємо нижче. Якщо записуємо, ну хоча, в принципі, це ми можемо зробити і по-іншому, секунду. Так. Так.
А їх же не обов'язково на однаковій відстані було робити?
От бажано, щоб на однаковій.
Да.
Бажано, щоб на однаковій.
Печально.
Ну, нічого. Тепер записуємо, якщо КЛ паралельно, якщо КЛ паралельно, давайте не КЛ, давайте збільше почнемо. СТ паралельно. СТ, продовжуємо. Якщо СТ паралельно МН, і відповідно МН паралельно до КЛ, і МН відповідно паралельно до КЛ, кома, тоді в такому випадку, дивіться, що в нас виходить. В нас виходить, що СМ буде дорівнювати МК, СМ буде дорівнювати МК. І, відповідно, в нас виходить, що ТН буде дорівнювати ЛН. ТН буде дорівнювати ЛН. ТН буде дорівнювати ЛН. Записали. Так, записали?
Так.
Продовжуємо. Продовжуємо. Далі. Далі, тепер давайте подивимося наслідок. Паралельні прямі, які перетинають дві дані прямі і відтинають на одній з них рівні відрізки, відтинають рівні відрізки і на другій прямій, тобто це те саме, про що ми з вами щойно записали, тільки навпаки. За теоремою Фалеса можна поділити відрізок на будь-яку кількість рівних частин, використовуючи лінійку без поділок. Тепер, за даними рисунка 56, дивіться, якщо у вас одна частина, один відрізок 3, інший 3, відповідно тут 4, і тут також буде 4. Тепер, дивіться, тут показано, що в нас два рівних відрізки, тоді тут чому буде дорівнювати х, ми дивимося, що це в нас виходить 8. А тепер давайте спробуємо розібратися, чому на нашому рисунку буде дорівнювати АС.
5.
М?
І це.
5.
Буде дорівнювати 5. Буде дорівнювати ЄЦ і буде дорівнювати 5. Далі. Перед тим, як починати роботу з підручником, запишіть собі в зошити теорема. Запишіть в зошити теорема про пропорційні відрізки. Теорема про пропорційні відрізки. Далі записуємо, якщо паралельні прямі перетинають сторони кута, якщо паралельні прямі перетинають сторони кута, <clears throat> кома, то відрізки, кома, що утворилися на одній стороні кута, то відрізки, що утворилися на одній стороні кута, пропорційні відрізкам, що утворилися на другій, або на іншій, або на другій стороні кута. На другій стороні кута. Записали. Записали. Зараз також до цього зробимо рисунок і розберемо, що це все означає. Отак, продовжуємо. Тепер дивіться, що це означає. Що це означає? Давайте з вами тепер до цієї теореми зробимо рисунок і запишемо пояснення. І запишемо пояснення. Дивіться, тут ми зробимо таким чином. Тут ми зробимо таким чином. Також побудуйте кут. Також побудуйте кут. Побудуйте кут і проведіть через цей кут дві паралельні прямі. Тобто, які його перетнуть. Дві паралельні прямі. Так. І також кут підпишемо АОБ. <clears throat> АОБ. Далі К, Л, М, Н. Зараз докладно про цей рисунок ми з вами розберемо і потім, відповідно, розв'яжемо завдання. І потім розв'яжемо завдання за цим рисунком.
Так. Будуйте рисунок, зараз поясню. Що означає наша теорема? Якщо паралельні прямі перетинають сторони кута, перетнули, то відрізки, що утворилися на одній стороні, пропорційні відрізкам, що утворилися на другій стороні. Яким чином це правильно записати? Дивіться, маленький відрізок, тобто ОК, маленький відрізок ОК буде пропорційний до ОЛ, ОК буде пропорційний до ОЛ.
І МО до ОН, да?
Продовжуємо як ЛН, як ЛН до КМ, як ЛН до КМ, як ЛН до КМ, як ЛН до КМ. Записали? Тепер відкриваємо підручник. Відкриваємо підручник, сторінка 98. Відкриваємо підручник, сторінка 98. На сторінці 98 перше завдання, яке ми з вами виконаємо. На сторінці 98 перше завдання, яке ми з вами виконаємо. Записали номер 15.1. Номер 15.1. До нього ми поки що рисунок будувати не будемо, оскільки тут рисунок у нас є на рисунку 15.8. Тут ми коротку умову запишемо і швиденько розв'яжемо. Коротку умову запишемо і швиденько розв'яжемо. Так. І так, дивіться. У нас сказано, що на рисунку 15.8 БД паралельно СЕ. БД паралельно СЕ. БД паралельно СЕ. Так, запишіть номер, да, номер 15.1. Далі. Також сказано, що АБ дорівнює 16 см. АБ дорівнює 16 см. Далі. БЦ дорівнює 6 см.
І сказано, що АД дорівнює 8 см. АД дорівнює 8 см. Знайти нам треба сторону ДЕ. Знайти нам треба сторону ДЕ.
Нет.
Чи утворилися в нас рівні відрізки на обох сторонах кута?
Нет.
Значить, дивіться, якщо не утворилися рівні відрізки, значить, теорему Фалеса ви застосувати не можете. Чому? Тому що вона у вас, тут у вас мова йде про рівні відрізки. Зрозуміло? Тобто, тут ви можете застосувати лише теорему про пропорційні відрізки. А саме, дивіться на теорему і дивіться, які сторони будуть співвідноситися. АБ буде відноситися до якої сторони?
А Д.
АБ буде відноситися до АД. Як?
Д, Е, Д. Б.
Як? Стоп, не, отут дивіться уважно. Отут не переплутайте. Ну, тобто це дуже важливо, щоб ви не переплутали. Першу сторону ви вказали АБ, правильно? До ДЕ. Точніше, до АД, правильно? І далі продовжуйте в тому ж порядку, тобто не змінюйте порядок. Якщо ви далі вкажете ДЕ, це не записуйте. Якщо ви далі вкажете ДЕ до БЦ, то у вас нічого не вийде. Пояснюю чому. Дивіться, у вас виходить 16 на 6, ДЕ в нас невідома, тут у нас буде 8, так? Що в нас виходить? У нас виходить 16 ДЕ дорівнює 16 помножити на 8 за основною властивістю пропорцій і поділити на 6, правильно? Так, можемо помножити.
Чого ми так в теоремі тоді написали?
Що-що? Як?
Ну, ми так в теоремі написали. Ну.
Л, О, К до... Ага, в теоремі. Давайте поверніться до теореми, давайте змінимо. КМ до ЛН. От бачите, я там теж важливий момент пропустив. КМ до ЛН, навпаки. Тобто, щоб одна прямо, відрізки, що знаходяться на одній прямій, вони повинні тобто ось таким чином співвідноситися. Далі. Тепер дивіться, в нас виходить 16 на 8, 16 помножити на 8, поділити на 6. 16 це на 8, це в нас 100, по-моєму, 28, так? 80 і 48. І поділити на 6, ну цілого числа ніяк не вийде. Згодні? Згодні чи ні?
Продовжуємо. А тепер дивіться. А тепер дивіться, як правильно буде зробити. Повертаємося. От тепер записуємо. АБ до АД. АБ до АД як БЦ до ДЕ. Як БЦ до ДЕ. Тобто один напроти одного повинні розташовуватися ті відрізки, які знаходяться на одній прямій, тобто на одній стороні кута. І в такому випадку, що в нас виходить? У нас виходить 16. 16 поділити на 8 дорівнює BC 6 поділити на ДЕ. Чому буде дорівнювати ДЕ? Простіший. Дивіться, алгебраїчний, тобто ДЕ дорівнює за основною властивістю пропорції. 6 помножили на 8, 6 помножили на 8 і поділили на 16. 6 помножили на 8 і поділили на 16. Далі можете перемножити числа невеликі, можете скоротити. 8 і 16. У вас виходить 1 та 3. О, 1 та 2, точніше. 1 та 3, 1 та 2. Тобто залишається 6 поділити на 2 і дорівнює 3 сантиметри. І дорівнює 3 сантиметри. Так? А можна логічно, дивіться, 16 на 8 дорівнює 6. А тепер дивіться, 8 у скільки разів менше, ніж 16?
2.
Тобто, яке число буде в 2 рази менше, ніж 6?
3.
Зрозуміло як? А тут обирайте вже самі, який вам більше подобається. Записали відповідь, ДЕ дорівнює. Записали відповідь, ДЕ дорівнює 3 см. ДЕ дорівнює 3 см. 15.3. Номер 15.3. На рисунку 15.10. ДЕ паралельно АС. Так, де він є тепер? Ага, ось він. Цей рисунок, зараз, момент. На рисунку 15.10, ДЕ паралельно до АС. БЕ дорівнює 10 см. Давайте запишемо номер 15.3 і записуємо все, що в нас відомо. По-перше, ДЕ паралельно до АС. Записали ДЕ паралельно до АС. Це важлива умова. Інакше не вийде застосувати жодну з теорем. Паралельно до АС. Далі. Далі БЕ дорівнює 10 сантиметрів. І відрізок БД у два рази більший за відрізок АД. Тобто БД буде дорівнювати 2 АД. БД буде дорівнювати 2 АД. А знайти треба відрізок БЦ.
Тепер. Ну, знову ж таки, мова про рівні відрізки йде. Дивіться, мова про рівні відрізки йде. Подумайте логічно.
Так.
Де? У вас сказано, що відрізки рівні якісь?
Ну, тоді ні.
Немає. Ну, дивіться, по-перше, якщо у вас сказано, що БД дорівнює 2АД, що вам треба скласти? В цій задачі вам допоможе чарівне слово.
Пропорція.
Ну, я мав на увазі взагалі нехай. Ну, нехай буде пропорція, добре. Нехай буде пропорція, добре. Нехай. Далі. Далі. Тепер. Тепер. Так. Нехай БД в нас. БД, точніше, давайте почнемо з меншого. АД дорівнює Х, кома, тоді БД дорівнює 2х. АД дорівнює Х, БД буде дорівнювати 2х. Записали? Тепер, дивіться, ще один варіант скласти пропорційні за теоремою про пропорційні відрізки. Давайте запишемо, щоб ви зрозуміли, як розв'язувати. За теоремою про пропорційні відрізки. За теоремою про пропорційні відрізки. Ще один варіант, як можна скласти, якщо у нас нічого немає. Тобто ми до цього з вами складали, дивіться, це не записуйте. Це не записуйте, тому що, ну, я вам покажу, як ми складали. Ми з вами складали БД відноситься до не ДЕ, до БЕ, так? До БЕ, як АД до ЕЦ. Складали таке? Як АД до ЕЦ. Було таке чи ні?
Що мається на увазі? Дивіться, тут можна по-іншому скласти, але також тобто теорема про пропорційні відрізки. А саме, дивіться, у вас є два трикутники BDE і ABC. Побачили? Тобто, що означає? Дивіться, що це означає? Що ми можемо скласти? Наприклад, дивіться, ми можемо скласти відношення. Ми можемо скласти відношення, а саме, відношення відрізку АБ до більш маленького відрізка БД, АБ до БД, і тепер також великого відрізка БЦ, зараз ще раз, АБ до АД, Б, і великого відрізка БЦ до БЕ. БЦ до БЕ. Тобто, як це зрозуміти, дивіться. Як це можна зрозуміти, дивіться. Великий АБ до маленького БД, великий АБ до маленького БД, і тут навпаки великий БЦ до маленького БЕ. Зрозуміло? Чи ні? Продовжуємо. Продовжуємо. Тепер звідси АБ. АБ, дивіться, в нас складається зі сторони АД плюс БД або ДБ. Тобто АД в нас Х, БД 2х. Тобто в підсумку буде 3х. В підсумку буде 3х. Далі АБ 3х відноситься до АД до х. Як БЦ, момент, БЦ в нас немає, БЦ нам треба знайти, до БЕ до 10. До 10. АБ до АБ до БД, не до АД, до БД. До БД, тоді тут 2х. Все. От тепер співпало все. Тепер співпало все. Далі. Звідси БЦ буде дорівнювати 10 помножити на 3х і поділити на 2х. Дорівнює. Давайте швиденько. Що можна скоротити?
Х.
Х ще
10,2.
10,2. 10,2. І тут у нас виходить 5. І записуємо. 5 помножили на 3, в нас виходить 15. І записуємо відповідь. BC буде дорівнювати 15 сантиметрів. BC буде дорівнювати 15 сантиметрів. Параграф 4.15, номер 15.2, 15.4.